Вітаю тебе на неідеальній медитації. Єдине, що тобі потрібно, трошки часу, місце, де буде тобі зручно та комфортно. І все. Давай зробимо один глибокий вдих, один глибокий видих. І ще один глибокий вдих, один глибокий видих. Я буду робити цю медитацію з закритими очима, але ти можеш з відкритими, як тобі зручно. Зараз я попрошу тебе уявити себе в твоєму місці сили. Я не знаю, де воно, я не знаю, яке воно, бо воно твоє. Але я точно знаю, що воно безпечне і мальовниче. Це твій внутрішній храм. Це твоє місце для відновлення. Приходь сюди щоразу, як відчуватимеш потребу у відновленні. Ідеальне місце для того, щоб залишити тут всі тривожні думки, все, що було випадково набрано тобою, але воно не твоє. Це твоє місце сили. Тут безпечно. Це цілюще поле. Відчуй його силу. Воно безумовно приймає, безумовно любить тебе, забирає у тебе всю негативну енергію, а натомість віддає тобі чисту енергію гармонії, любові та спокою.
Якщо думки тебе ще досі відволікають, не лякайся. Я зараз допоможу тобі позбутися їх. Придивись уважно. Десь біля тебе стоїть величезне дерево, зелене, з великою кількістю листочків. Уяви, як магічним чином всі твої надокучливі чи тривожні думки опиняються на цих листочках. По одному листочку на одну думку. А тепер відчуй, як зірвався вітер зненацька. Сильний, потужний, теплий вітер. І він зриває всі ці листочки. І вони потрапляють в річку, яка тече поруч. І вода цієї річки забирає їх. І це відбувається настільки швидко, що ти навіть не встигаєш прослідкувати за цим листячком. Побудь в цьому стані ще декілька секунд. А зараз всю свою увагу направ, будь ласка, всередину себе. Уяви, будь ласка, що від тебе виходить такий магічний енергетичний канал. І він доєднується до енергетичного поля твого місця сили. І магія починається. Ти віддаєш через цей канал Все те, що тебе бентежило, гнітило, робило, можливо, навіть боляче, підсаджувало на невротичний гачок. А натомість забираєш чисту енергію, яка розтікається по всьому твоєму тілу і заповнює кожну клітинку твого тіла. Відчуй це тепло, відчуй цю магію зцілення. Нічого не роби, нічого не оцінюй, не аналізуй. Просто будь. Зараз можна. Це твоє місце сили. Тож, дозволь собі цю мить зцілення та відновлення. I am remembering who I am. I am remembering who I am. I am remembering. I am remembering who I am. Коли ж відчуєш процес природнього обміну своєї важкої енергії на цілющу енергію місця сили, від'єднай від себе це джерело, поклади руки на серце, зроби три глибоких вдихи та видихи і повтори зі мною.
Що б не відбувалося, як би я зараз себе не почував, але я дозволяю собі відпустити хоча б на декілька секунд цю руйнівну та обмежувальну енергію і відновитися, і повернутися до повсякденного життя в новій оновленій енергії. Що б не сталося, я приймаю і люблю себе повністю та безумовно. А тепер подякуй собі, подякуй цьому місцю сили і повертайся в твоє тут та зараз. Дякую тобі. До нових зустрічей!